Давайте з вами знайомитися. Розкажіть, як вас звати, скільки вам років, звідки ви?
Е, Добрий день, мене звати Ольга, мені сорок п'ять років, я мешкаю місто Бровари, це Київська область, там ну, зовсім поруч, десять кілометрів від Києва.
Скажіть, чим займаєтеся?
У мене декілька направлень в бізнесі: автозапчастини, у нас з чоловіком автосервіси, автомагазин, є окремо ароматизатори, аромадифузори, окремий сайт. А на курс я прийшла саме з товарами сумочки, гаманці, шкіри, галантерея, ремені, таке направлення.
Розкажіть, поділіться, скільки вже років ви чи місяців, загалом скільки часу в товарному бізнесі, скільки у вас є саме цей от бізнес?
В товарному бізнесі приблизно, ну, офіційно з дві тисячі третього року, сама як приватний підприємець. В товарному бізнесі, мож-, можна так сказати, з практично самого дитинства, тому що в мене мама займалася товаркою. Ну, я починала дуже рано, починала років чотирнадцять-шістнадцять, це були базари, ринки.
Мгм. Це дуже сильний, прям потужний такий досвід, супер. А що вас а, тоді не влаштовувало? Ви вже маєте величезний досвід, маєте бізнес і не один, саме товарний. Що вас не влаштовувало і який був основний запит, що ви прийшли на навчання?
Я не можу сказати, що мене щось не влаштовувало.
Мгм.
Мене в роботі влаштовує все. На курс основний мій запит був, я стільки років в товарному бізнесі, але я не працювала з Китаєм. От саме з Китаєм у мене постійно були страхи, якість.
Мгм.
Ми пробували з чоловіком робити замовлення. Дивіться, ми робили замовлення і з офіційним пакетом документів, але офіційний пакет документів ми отримали не такий, як потрібно було. Тобто, якщо у нас в замовленні було п'ятдесят штук фонарики, то нам по документам по офіційним дали як два фонаря. А було два великих короба, і вони нам розтаможили як, як два фонаря. Тобто нам по факту це, ну, не сподобалось. Да, не пішло, на цьому зупинилися.
Значить, основний такий запит, чи правильно вас зрозуміла, на навчання був саме вийти на Китай, ще і офіційно працювати з Китаєм.
Так. Так, мене оця складова саме офіційності цікавила найбільше. І коли я побачила бабу Даші, да, ви були тоді саме в Китаї, і ви анонсували, нас, що буде наступний курс, і було проговорено, що можливість офіційних поставок, тобто для мене це було одним із основних критеріїв.
Зараз вже приходить до закінчення наше навчання. Чи закрили от ви саме цей запит ваш?
Так, саме цей запит я закрила. На минулому тижні вже зробила першу оплату.
А, клас, дуже, дуже рада, що ви зробили і зробили от саме як ви хотіли, як ви планували. Супер. Ольга, хочу запитати, чи знайшли ви на навчанні, от, е, окрім вашого основного запиту, ще щось для вас корисне, те, що вас зацікавило? Можливо, ви не хотіли того, не планували, але воно у нас виявилося, і ви ще для себе щось взяли, окрім цього запиту?
Найбільше, що я виявила для себе на курсі, це особистий бренд. То, що потрібно виходити з тіні. Я стільки років в товарному бізнесі, у мене є Tik Tok, але він дуже слабенький, Instagram у мене більше набагато підписників, але це були здебільшого просто огляди товарів. Раніше це працювало. Так, раніше без питань, ти покрутив, там щось одів, показав, зробив гарне фото і працювало. Останнім часом це не працює взагалі. Для мене зовсім не характерно, не анонсовано вихід особисто, щоб мене бачили. Це, це особисто мої блоки, я над ними працюю, і я думаю, що поки, можливо, ще не дуже добре виходить, але буде краще.
Мгм. Ну, ви вже зробили перші кроки?
Так, ну, звісно, я, я зняла і декілька таких, можливо, кумедних, можливо, <laughs> недотепних відео. Я намагаюся, я думаю, що в мене, що в мене все вийде.
Звісно, вийде. Це сто відсотків, що вийде, тому що зараз от ви дуже чітко, гарно, ну, прям в точку підмітили те, що так, як воно працювало раніше, зараз, на жаль, але воно вже так не працює. Світ дуже швидко змінюється, ці алгоритми змінюються, контент сам змінюється. І раніше було дивно, і ми дивилися і тикали прям пальцем на тих, хто виходить в сторіс, починає знімати своє життя, прям показувати, як вони там живуть і так далі. А зараз, на жаль, світ розвертається і тикає пальцем на тих, хто цього не робить. Такі реалії на сьогоднішній день. А чи було на навчанні щось, що, можливо, вам там не сподобалося, або що було не сильно важливим? Можливо, хотіли би ще щось побачити на навчанні, але того не побачили. От хотіли би, щоб ми там додали, наприклад.
Загалом я би не сказала, що є щось, щось зайве на курсі. Так, особисто мені було зайве. Ну, не то, що зайве, я переслуховувала, тому що навіть якщо ти це знаєш, але ти цього не робиш, тобто ти вже цього не знаєш. Просто пройтися ще по дуже важливим моментам, для мене це дійсно було дуже важливо. Додати, ну, я думаю, що у вас дуже максимально розширений курс. Охвачувати від бухгалтерії до вибору ніші, ну, ну, жоден курс такого не дає. Я навіть думаю, що ви більше знаєте, що вам потрібно додати. Там логістику ви додали на цьому курсі, як вірно розмовляти, інтелект штучний. Чому на мій час такого не було, коли ми починали? Але тоді і робили ми зовсім по-іншому. Тоді, що, що не привези, все продавали.
Да.
Тоді не було такого вибору. То, по-перше, тоді не було комп'ютерів, не, не настільки було все це комп'ютеризовано. А зараз для тих, хто стартує, я так навіть скажу, що ті дівчата, які прослухали курс, от хто зовсім-зовсім тільки, тільки на старті, якщо хтось злякається і піде, ну це його справа. А ті, хто візьмуть і підуть далі, у них дуже гарний старт, у них реально крутий старт. Я навіть даю своїм дочкам дивитися курс, у одної вже є бізнес, а друга зараз будемо стартувати.
Мгм.
Якісь ідеї для себе взяли, це must have, це обов'язково. У вас реально крутий курс.
Клас. А от, а Ольга, а як ви думаєте, от, ем, якщо би на той момент, от коли ви тільки там починали, наприклад, за там рік до відкриття вашого офіційно саме вашого ФОПу, от було би таке навчання, чи змінилось би, е, щось у вас на той момент? І, е, от чому ви можете сказати, що важливо або не наж-, не важливо навчатися зараз?
сто відсотків би змінилося.
Е, Якщо б я тоді е, пройшла е, саме такий курс навчання, ми б зовсім по-іншому дивилися і на підбір товара, і на е, систематизацію. Уже би тоді би про це би задумувалися не так, як ми робили там, грубо говоря, десять років назад вводили один ес, це би починали би робити раніше. Ну, Instagram тоді не було однозначно, сайти ми з чоловіком почали достатньо рано робити. Чому я скажу, що дуже важливо такі проходити курси? Я, я вже там, ну, на семінарах говорила, що в сімнадцятому році ми з чоловіком проходили курси сео-просування по сайтам. В даний час проходження курсу, ну, не може в тебе бути такого зашквального сверхрезультата, як, якщо ти тільки-тільки на, на, на старті проходження курсу.
Мгм.
Але потім, якщо ти йдеш, підхвачуєш, і ти далі, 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 то воно по-любому прострелить. У когось там через півроку, у когось за рік, у когось.
Так.
Я говорю, ті курси нам дають результат по сьогоднішній день. Так само я і розраховую на даний курс, але я, я вже впевнена на сто відсотків, що він дасть результат протягом дуже ж найближчого часу. Також у мене є зареєстрована торгова марка особиста, яка просто лежала в тумбочці. Думаю, що зараз саме просто прийшов час і мені підняти ці документи і починати все-таки робити особистий бренд, тому що патент у мене навіть є оплачений.
Вау, вау. Да, його точно треба дос- доставати звідти, з тумбочки. Загалом, як пройшло ваше навчання? От що можете сказати, що для вас було таке одне з найцінніших, там, на що ви е, звернули увагу? Можливо, щось знали, що точно буде, щось прям не очікували, що буде на навчанні?
Я не очікувала, що буде на навчанні настільки багато цих напрямків. Я не думала, що буде Tik Tok, розуміла, що буде карго.
Мгм.
В принципі, взагалі, я думала, що це буде більше сугубо як оцей модуль по Китаю.
Мгм.
Тобто ті модулі, які йдуть по платформам, як правильно зареєструватися, як правильно зробити викуп. Якщо чесно, я думала, що це буде так. Я не очікувала на цей інший модуль, який по факту, що він займає стільки часу і він дійсно настільки корисний. Намагалася бути присутня майже на всіх зумах, хоч таки розбирали домашки, там дівчата, які зовсім, зовсім новенькі, з кожного її розбору домашки ти для себе також щось мог почерпнути.
Мгм.
Ну, для мене особисто це те, що потрібно дійсно знімати свої блоки і виходити в, в сторіс. Відповідно, сам, сам Китай. Оце просто, ви дуже молодці. От реально ви дуже молодці.
Дякую.
Ваші дівчата дуже молодці, вони дуже швидко відповідали. Якщо десь якісь питання,
То ви чітко підмітили, що в нас реально Китай, ну якщо взяти десь приблизно в відсотках, то це ну, біля тридцять відсотків самого навчання.
Да, десь тридцять, да. Да. От я реально не очікувала на оці інші сімдесят. Я думала, що там буде якась, ну, загальна така інформація, ну, відсотків на двадцять-тридцять, але то, що там такий великий обширний матеріал, Реально, для це дуже круто. І не тільки для новачків, для таких, як я. Тому що на курсі були дівчата плюс-мінус такі, як я, і я думаю, що вони також для себе знайшли дуже багато корисної інформації.
Да, от дуже багато, до речі, у нас вже з сильною точкою А. От як ви там двадцять років, двадцять два, двадцять п'ять, багато таких людей. Ви від себе, от вже пройшовши це навчання, можете порекомендувати все ж таки для людей, хто вже багато років в товарці, саме це навчання.
Так, обов'язково.
Клас. А що скажете на рахунок людей, котрі от навіть що таке слово маржа не знають, от дуже сильно хочуть чимось зайнятися, але, можливо, знаєте, от як на е, розпутті, от не знаю, чи, можливо, ес ем ем почати займатися, можливо, таргетованою рекламою, і чи, можливо, бізнесом з Китаєм і саме інстаграм-магазином почати продавати в Instagram. Чи підійде це навчання для повних новачків?
Підійде, тому що ви вибираєте найголовніше з кожного напрямку.
Мгм.
І якщо, наприклад, дівчинка ну, не готова вона зараз стартанути свій бізнес, вона вільно може піти в ес ем ем. От якщо їй зайде модуль по ес ем ем, якщо їй це близько, вона спокійно може пройти додаткові курси і піти. Так само про таргет. Якщо людина зрозуміє, що да, мені це цікаво, я піду в таргет. Якщо людина зрозуміє, що їй цікавий штучний інтелект, вона може піти в цьому напрямку. Тобто він навіть може направити потрібний напрямок. Тобто не обов'язково людина може стартанути з, з нуля бізнес. Не всі це зможуть. Я про це сто відсотків знаю.
Мгм.
Багато хто зільється, і це нормально.
Мгм.
Але не зільються і візьмуть від курсу по максимуму, вони просто, вони в виграші однозначно.
Це точно. Можуть, звісно, що люди це можуть зливатися, тому що це на певних етапах, от якраз оці от блоки, вони оці от страхи когось можуть настільки сильно це давити і душити на самому старті, що люди не готові. Вони переступять через ці блоки страхи, але згодом, може не відразу. Ну, а також класно те, що в нас навчання, воно, ну, достатньо доступ залишається надовго, підтримка наша також є, ось, і що люди зможуть це переглянути і піти. І я вважаю, що вивчити Китай достатньо один раз, і це просто двері відкриті на все життя.
Так.
З будь-якої точки, з будь-якої країни, в нас різні є доставки в різні країни, і просто треба брати і починати, починати працювати, навіть якщо це буде там пізніше, не відразу. От ви, е, прийшли на навчання вже з великим діючим бізнесом, з величезним досвідом. Чи був у вас вже розвинутий саме Instagram-магазин, Tik Tok-магазин? Чи ви його почали розвивати на навчанні?
Instagram-магазин у мене був давно, вже років, напевно, шість. В принципі, був розкручений, і підписників достатньо, достатньо було багато. Я, я проходила курси по ес ем ем, але тоді ж воно було зовсім по-іншому. Тоді воно тільки-тільки починалось, просто кинув там, грубо говоря, помадку на пол, сфоткав і продав двісті штук з одного поста. Тобто, ну, так це дійсно раніше працювало. Зараз це так не працює. Потрібно по-іншому підходити до контенту. Tik Tok я постійно обходила стороною. Він у мене був, але я його майже не вела. Ні, ми, в принципі, кидали якісь відео і до початку курсу, але воно не залітало, і воно не, ну, підписників дуже мало. По-моєму, було сімдесят підписників десь на початок курсу.
Е, Зараз дев'яносто два, це небагато, я розумію. І я буду прислуховуватися до цих ваших рекомендацій, е, що потрібно робити коротенькі відео. От просто там зняв, виклав і там два-три відео в день, без монтажу, так як воно є.
Так. Як вам рекомендація, от саме після того, коли я повернулася з Китаю, на рахунок е, китайських методів продажів, на рахунок китайського TikTok? Чи взяли щось для себе, чи будете використовувати?
Ви знаєте, хочу спробувати, напевно, е, навіть ті ж самі прямі ефіри. Але як тільки буде відкрита дана можливість, я, можливо, по- спочатку десь там по п'ятнадцять хвилин, а тоді вже як, як піде. Тому що потрібно, по-перше, перебороти себе. Для мене це дуже тяжко.
Так. Це страшно, це страшно.
<laughs> Да, повірте, да.
Я бажаю вам удачі, щоб вам це вдалося і піддалося, і от прям з легкістю, щоб ви від того всього кайфували. Ну, якщо чесно, прям от бачу а, ваш бізнес саме і в TikTok так же само, Instagram це вже, слава Богу, ви запустились, я прям дуже сильно радуюся, це, це вже великий плюс, це вже набагато сходинок вище, це класно. Хочеться ще, щоб ви прям взяли в ваші руки TikTok. Я впевнена, що це от прям ваше. Ще повернетесь, можливо, до навчання, переглянете ще і просто про TikTok у нас є інформація, є окремо про китайський TikTok, і е, я впевнена, що у вас зайде.
Сто відсотків ваші уроки пот- потрібно передивлюватися по декілька разів, тому що те, що ти можеш прослухати в перший раз, ти почуєш в другий раз. Ну, тут загальна інформація, там її можна п- прослухав, і, а от до ці всі важливі моменти, їх по-любому треба декілька ра- разів прослуховувати, перероблювати, повертатися. Тобто то, те, що залишається доступ до курсу, теж великий плюс. Не всі курси залишають доступ. Просто у мене був опит таких курсів. Ще я додам, це із всіх курсів, що ми проходили, е, це перші курси, де є така підтримка.
Як вам загалом підтримка від мене, від всієї команди, від кураторів, від наставників?
Да. Підтримка просто, якщо ти не зробив, чому ти не зробив, давай роби, повертайся. Хоча я також брала завжди пакети, там не самі про- простенькі, там, де підтримки немає, але її немає, ти на неї не розраховуєш.
Так.
Там, де ви більше віддаєтеся, там на самому найвищому пакеті, я, я розумію, за що люди платять. Навіть на нашому середньому пакеті е, підтримка від дівчат просто, я, я ж кажу, це, це дуже швидко. Я намагалася не писати в вихідні дні, але якщо в мене якийсь був запит, то мені дівчата відповідали навіть у вихідні дні. Я ж не одна на курсі, тобто дів-, дівчата там по черзі будуть відповідати, але вони відповідали дуже швидко. І саме оце стимулювання, е, постійне нагадування, а що ви на, вже на даному етапі, який у вас результат, це також дуже ва-, дуже важливо, що ви, ви людинку не відпускаєте, щоб він розслабився, та подивився та й забув.
Мгм.
Е, Ні, потрібно працювати. Якщо хочеш, щоб був результат, то потрібно працювати.
Да, а ми реально, от і я, і вся команда, ми дуже сильно зацікавлені в тому, щоб у наших учнів завжди був результат. Ми Реально прям малюємо свої графіки, де на якому три місяці навчання, це достатньо таки багато. В нас навчання наповнене і інтенсивне. Ми вже знаємо, де люди можуть навпаки вверх підніматися прям емоціями, а де навпаки от вниз просідати, зливатися, прям на якому етапі. Не у всіх, але в більшості людей це може бути схоже, тому ми знаємо, де потрібно запитати, де потрібно запитати про домашнє завдання, можливо, треба допомога, можливо, підштовхнути. Якраз, Ольга, хочу от вас запитати, от якщо людина, наприклад, не впевнена в своїх силах, чи достатньо для неї буде нашої підтримки? Може, щось не розбереться, чи десь засоромиться спитати там лишній раз, чи ще щось. Чи получиться от в неї, якщо вона буде працювати, но не впевнена, що розбереться в темах всіх, так як все нове?
Я скажу так, якщо людина боїться спитати, то це її проблема. Я, наприклад, даже по відношенню до своїх дівчат, ну, завжди говорила в школі, коли, якщо ви щось не зрозуміли, просто підійдіть до викладача і спитайте. Не стидно спитати і сказати, що от я не зрозумів, поясніть мені ще раз. Стидно зробити вигляд, що ти все зрозумів, а коли доходить до діла і ти нічого не зрозумів, то це вже сугубо від людини залежить, якщо вона не питає.
Так. Так.
Але ж ваші дівчата постійно питають, ти де, ти зробив, ти не зробив, в чому проблема, що не так.
Да.
Тобто вони самі витягують із людинки оцей блок. В даному випадку ваша підтримка, ваші дівчата просто бубочки. Ну, реально вони молодці.
Це точно. Ми стараємось, стараємось. Дуже дякую, що ви це підмітили. Це дуже цінно насправді. Дуже вам дякую за зворотній зв'язок і за такі слова. Ольга, ще хочу запитати, чи от протягом нашого навчання, чи вже почали приміняти на практику, чи принесло це вже якісь результати, чим би ви могли поділитися?
Ну, по-перше, на практику я почала виходити в сторіси і знімати контент, там, де особисто я присутня. До цього я практично цього не робила, зараз я це роблю. Все інше, в принципі, в мене працює, в мене сайти, в мене розетка є підключена, і в мене дівчата-менеджера працюють, ну, обробляють замовлення.
Мгм.
По роботі з Китаєм, ну, я з першого почала за, на Піндуодуо, вона взагалі не знаю, скільки там до п'ятдесяти, напевно, замовлень зробила.
От ми працюємо також ще багато над контентом, над упакуванням, над воронками, над збільшенням продажів саме за, за рахунок контенту. Як це? Чи якось вплинуло, чи було в допомогу, в плюс вам?
Я частково зробила, частково не доробила, буду дороблювати. Ці воронки продажів по закріпленням і виявлених в Instagram і в Tik Tok, вони сто відсотків будуть працювати. І, скоріш за все, що вони в мене, в мене вже спрацьовують. У мене просто невеликий відсоток замовлення, який приходить через Дірект. Але коли е, приходить замовлення на сайт, е, я у себе в адмінці на сайті, я бачу, звідки прийшло замовлення. Тобто там є чітко, що це замовлення прийшло Ну, Tik Tok ні разу ще не відображався, не бачила. Instagram відображається регулярно, майже в усіх замовленнях.
Мгм.
Це, це працює.
Я ще от дуже сильно бажаю вам, щоб ще і Tik Tok також, а, запрацював, щоб ця конверсія саме у збільшенні продажів, оці от воронки, щоб вони почали ще більше, е, працювати, приносити ще більше клієнтів. І останнє, що хочу запитати, що ви могли би порадити для дівчат, для жінок, котрі хочуть почати свій власний товарний бізнес, але от сильно хвилюються. Можливо, в них є якісь питання, вони зараз дивляться це відео і хочуть закрити ці питання, поставити якісь галочки, що вони десь більше не бояться. От що б ви могли для них порадити чи побажати?
Перше ваше рішення буде е, пройти цей курс. Е, саме проходження цього курсу для вас зніме блок або йти в бізнес, або не йти в бізнес. Якщо ви зрозумієте, що ви там не зможете, там для вас це дуже складно, ви зразу приймете рішення, все, я не трачу далі кошти. Але, але тут найголовніше, якщо ви все-таки пройдете і будете робити поступово те, що вам будуть рекомендувати на курсі, у вас сто відсотків все вийде. Я в цьому навіть і не сумніваюсь. У вас не може не вийти. З такою підтримкою, з такою віддачею, з, так, з таким багажом знань, який ви отримаєте на курсі, просто не може не вийти, навіть з самого нуля. Для себе ви тут знімете всі блоки і ваші особисті страхи. Вийде чи не вийде? Вийде, вийде, і все залежить тільки від вас.
Люди
Але курс вам дасть дуже-дуже гарний поштовх. Мені свого часу такого курсу не вистачало. Тому проходимо і зараз. Я думаю, що ми залишимося і далі в чатах, і підтримочка, і дівчата нам все будуть допомагати. Так, так що навіть після того, як після проходження курсу, ще й підтримка, яка залишається, вам далі будуть допомагати і підказувати все, що як робити і де робити.
Ольга, дуже-дуже щиро вам дякую. Дякую за те, що поділилися вашою історією, за те, що поділилися. Маєте такий величезний бізнес, і це було також для вас цінно, було в користь. Ви для себе також взяли певні моменти для підсилення вже вашого діючого великого бізнесу. І я вам, в свою чергу, бажаю ще більшого розвитку, ще більшого масштабу, тисячі задоволених клієнтів, і щоб тільки вверх і вверх, і щоб ваше проявлення було набагато сильнішим, більшим і приносило вам не лише, е, клієнтів, гроші, а ще й таке величезне задоволення від того, що ви створюєте.
Вам дякую.
Це наша креативність, це створення чогось нового, і це прям сильно класно. Тому бажаю вам великих-великих успіхів.
А я від себе хочу подякувати вам за те, що ви даєте можливість тим, хто сумнівається, почати щось робити. І чим більше ми будемо починати щось робити, тим більше користі ми принесемо в першу чергу особисто собі, це сто відсотків. Але якщо будете все добре у вас, ви будете задоволені, ви будете запрацювати в задоволення, ви будете отримувати дохід, то буде добре і нашій країні. І якщо ви будете отримувати особисте задоволення від того, що ви робите, у вас сто відсотків все вийде.
Ольга, дуже вам дякую, міцно вас обіймаю і дякую, що поділилися. І дякую за прекрасні теплі такі слова.